Дитячі регланчики до 100% кутон, 134, 140, 98, 104, Такими гарними прінтами 110, 116, 98, 104, 122, 128, 122, 128, 110, 116, 110, 116. 122 128, 110, 116, 110, 116, 122, 128, 110, 116, 122, 128, 98, 104, 98, 104, 122, 128, 110, 116, 110, 116, 98, 104, 146, 152, 122, 128, 98, 104, 122, 128, 98, 104, 86, 92, 110, 116. 110, 116, 86, 92. 110, 116. 110, 116.